В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Маємо сьогодні гарну історію. Але, як завжди, для когось історія гарна, а для когось історія не гарна. Та сама історія, але одні стають зцілені, а другі стають ще гіршими. Ми з цікавістю слухаємо, як Господь робив чуда. І нам би було цікаво сьогодні подивитись. Просто уявити собі, що людина паралізована, встає і йде. Але як би ми реагували, якби це чудо сталося з нашими сусідами, а не зі мною? Як би ви реагували? Як реагував оцей чоловік? тридцять вісім років. Більше хворів, ніж мені років. Господь його питає, чи бажаєш видужати? Він ні слова не каже на людей. Він каже, я не маю людей, які би мене в воду кинули. Я не маю. Він не каже, а вони. Ні, я. Відповідь сподобалась. Відповідь прийнята. Через це Господь його ісцілив. Навіть далі не питає, віруєш, не віруєш, а просто каже, бери ложе, біжи додому. Це ісцілився. Але були такі, і завжди є такі, які стали гіршими. Здавалось би, нормальні люди мали би радуватись за зцілення людини. Але що заважає? Що заважає фарисеям радуватись? Це заздрість. Сьогодні ми говоримо про сьомий головний гріх – зелена заздрість. Навіть з грецької, з грецької в перекладі заздрість буде зельос, зелос, зелена заздрість. Але знаєте, будь-яку енергію можна зробити доброю. Як ми минулого разу говорили про гнів, спрямувати гнів на щось добре, так само і заздрість є, як би сказати, біла і чорна. Яка це біла заздрість? В одному палестинському монастирі жив старець, єромонах на ім'я Зосима, який прийшов до такого розуміння, що собі подумав, що вже немає таких людей, які би були Кращими за нього, кращими подвижниками, краще постили, молились і так далі. Але на ці думки йому з'явився ангел і каже: ти молодець, ти молодець, але ти повинен знати, що є ще багато монахів, які є, як би сказати, крутішими за тебе. Зосима став неспокійним. Став неспокійним. Де такі монахи є? І пішов шукати. І на Йордані знайшов монастир. Попросився до нього. І вже через кілька днів зрозумів, що його пости, його молитви та інші умертвлення були просто дитячими іграми порівняно з тим монастирем, коли він прийшов. Все пізнається у порівнянні. І так, живучи між ними, Зосима, наслідуючи їх, зажив життям правдиво досконалим. А потім, оце якраз Зосима, ми згадували Марію Єгипетську. Господь йому далі відкрив: іди, і там взагалі дуже сильна є Марія Єгипетська. Тоді він пішов і зустрів Марію Єгипетську. Зустріч з тим, хто кращий за тебе. Це є серйозна перевірка для кожної людини. Якщо ти радієш чужим успіхам, ти є нормальна людина. Ти є нормальна людина. Але якщо ти сумуєш або навіть радієш чужим невдачам, сусідам, рідним братам і сестрам, якщо ти радієш чужим невдачам, ти ненормальна людина. Ти такий заздрісний, самолюбний, такий маленький диявол. Маленький диявол. Зелений. Взагалі ми маємо шукати кращих за себе. Кращих, які моляться за тебе краще, які постять за тебе краще. Знайти таких людей і триматися їх. Триматися їх. Антоній Великий, коли ще тоді монастирів не було, він десь чув Отам є людина, яка не гнівається. Він йшов до неї і не відходив від неї, поки не навчився бути негнівливим. В того вчився, як молитись, в того привітності вчився, в іншого милосердя, в іншого любов до навчання, в іншого терпіння, в іншого посту. Там є батьки, припустимо, які добре виховали своїх дітей. Ну, піти питати, що ви робите, що діти ваші моляться, стоять в церкві і розумієте, скільки, скільки служба Божа вони не ниють. Що ви робите? Що ви таке робите? Що ваші діти такі чемні в церкві? Антоній Великий ходив отак, як бджола літав, розумієте, збирав з кожної квітки по-доброму і вертався додому. І тоді став великим, великим чоловіком. Почули ми про добру заздрість, яка спонукає ставати кращими. І є, звичайно, заздрість зелена. Не чорна, а зелена. Є така історія у житті святих. Святий Іван Віаней її розказав. Один подорожуючий святий чоловік сказав жіночці одній: за те, що ти мені дала хліб, дала мені попити води, проси в мене, що хочеш. Що хочеш. Але є одна умова. Твоїй сусідці я зроблю в два рази більше. Ну, жінка почала думати, слухайте, мені треба і хата, мені треба і машина треба, і гроші треба. Ну, але сусідка буде мати в два рази більше. Думала, думала, слухайте, придумала. Придумала. Знаєте що? Каже до того чоловіка, виколи мені одне око, а це означає, що сусідці треба було виколити два ока. Знаєте, це є історія не щоб ми посміялися, а щоб себе дослідили, власне серце. Поставте себе на це місце, це є дуже, дуже, дуже стара історія. Як би ми відповіли отому чоловіку, якби нашим сусідам дали в два рази більше? Заздрість дусить. Тобто ніхто не мучиться з людей, а мучиться той, кого та заздрість дусить. Тому що вона нас не задусила. Перше, що треба зробити, це визнати, що я є ненормальний, що я є заздрісний чоловік. Треба покаятися і висповідатися, і просити в Господа, щоб Господь знищив цю, цю заразу. Коли дух пекла починає нам підкидувати зелені думки, Ми маємо бути крок вперед треба зробити. Це доброзичливими бути до тих людей, навіть зробити якусь послугу, почати молитись за ту людину. Амінь. Христос Воскрес!